Шапки, шарфи, рукавиці. Це є в нас лот Крем плюс Екстра, в лоті є 10 кг. Така як накидка, новесенька видно. Шапочка для дівчинки. Це в нас іде мікс речей, як чоловічі, так жіночі, так і дитячі. Для дівчинки гарний з бубончиком. Новесенька така шапочка видно. Шарф такий чоловічий, гарний. Хомут новенький. Такий шарфик теплий. Такий йде шарфик у нас тут. Для дівчинки такий шарфик. Нагадую, це у нас шарфи, шапки, рукавиці. В лоті є 10 кг. Напишіть в коментарях, як вам такі позиції, і напишіть в коментарях, що ви хотіли побачити в наступному відео. Бачимо, речі є новесенькі тут, з ярличками, в хорошому стані. Хомутик такий є з пінгвінчиком. Якщо хочете замовити, пишіть Viber нашому менеджерові. Така шарфик, дитячі такі рукавички. Така шапка. Ціна цього лоту 2585 гривень.